Мої найпалкіші вітання, друзі, це Grand Car. І сьогодні у цьому випуску ми знову будемо говорити про вічне, про вторинний ринок України. Але саме зараз ми поговоримо про те, на що можна наткнутися при бажанні купити собі преміальне авто за дешево на вторинному ринку України. Але перед тим, як ми почнемо, звичайно ж, друзі, підписка, вподобайка, коментар. Бачу, все виконали, тому виконую і свою обіцянку. Поїхали розповідати про вторинний ринок. Друзі, і якщо ми говоримо про преміальні автомобілі, то, звичайно, куди ж ми без Мерседеса? Тому з нього і почнемо. А саме з Mercedes-Benz GLC 19 року випуску. І так, подивимося, що в нас є на авторіа. Знайшли один дуже цікавий варіант, чорний на чорному, дуже шикарно виглядає. Мені подобається, що оббивка деревом також чорного кольору. Бачимо, що ціна тут стоїть 34 900 доларів. Одразу читаємо коментарі продавця. Автомобіль пройшов повне технічне обслуговування. Стан автомобіля приближено до нового. Топова комплектація, повний привід. Друзі, дивіться, по самій картинці, по самому оголошенню реально хороший варіант. Але ніколи не поспішайте. Давайте разом подивимось, що ж було з цим автомобілем у Америці. Добрий вечір. Ви все самі бачите. Тут тотал по лівій задній частині кузова. Так, звичайно, автомобіль відновили добре. По картинці жодних питань немає. Так було пошкодження. Але як відбувався ремонт? Чи якісний він був? Чи, можливо, він робився на швидкоруч? Тут вже є багато питань, і взагалі ціна в 34 900 доларів за автомобіль з таким пошкодженням викликає питання. Тому, друзі, давайте ось цей варіант запам'ятаємо і подивимось ще один варіант зі вторинного ринку України. Також Mercedes-Benz GLC 19-го року випуску, точно така самісінька ціна в 34 900 доларів. Також варіант в чорному кольорі, 2 літра бензин, 45 тисяч пробігу і, звичайно ж, коментар від продавця. Авто в відмінному стані, купували для себе, гаражне зберігання, можливий обмін на електричку з нашою доплатою. Спитайте, навіщо людині обмін на електричку з доплатою ще й від них, якщо вже вони володіють таким Mercedes-Benz GLC 19-го року? Давайте одразу перевіримо, що ж було з цим Мерседесом в Америці. І так, дивимось.
Слухайте, хороший варіант. Ну, ви ж самі все бачите. Цілий автомобіль, такий самий, як на картинці, ну, можливо, просто після мийки. Але насправді, якщо ми подивимось інформацію про цей автомобіль, бачимо, що воно було втоплене. Про втоплені автомобілі, про water flood ми вже мільйон разів точно розповідали. Автомобілі з великим сюрпризом, про які треба ще дуже добре подумати перед тим, як їх купувати. Що пише нам наш помічник, наш сайт AutoHelperBot? Тут в нас в пошкодженому стані підвіска автомобіля, пошкоджена і деформована. Підлогове покриття в візуально доступній зоні передньої і задньої частини забруднено, а саме має сліди цвілі. Оббивки сидінь мають яскраво виражені сліди цвілі. Ремені безпеки також в місцях, закритих пластиковими накладками, ну тобто центральні стійки, багажне відділення, вони також забруднені і також мають сліди цвілі в незахищених частинах кузова під передньою панеллю. Друзі, всюди була вода. В електриці була вода. В салоні була вода. Що з цим автомобілем і як він потім буде себе вести на дорозі – величезні питання. Підсушити його можна. Але от як на ньому їздити? Напишіть в коментарях, чи взагалі ви можете для себе розглянути автомобіль втоплений, тому що ми для вас такий не розглядаємо. Це тотал, але тотал у розумінні того, що автомобіль має багато поганих сюрпризів. Але для того, щоб бути повністю об'єктивними, звичайно, треба порівняти з нашими варіантами, з варіантами, які ми привозимо нашим клієнтам. І в цьому випадку також Mercedes-Benz GLC, 19 рік. Ось ви можете його бачити в білому кольорі, 54 тисячі миль пробігу, задній привід. І подивіться, автомобіль повністю цілий. Нам немає чого приховувати, ми одразу з вами своїми власними очима бачимо. Білий на білому, шикарний преміальний Mercedes-Benz GLC. Також світлий салон, звичайно, хороша комплектація і найголовніше, цей автомобіль повністю перевірений, окремо перевірений відділом ремонту нашої компанії. І, звичайно, цей автомобіль має хорошу ціну. Чому? Готуйтесь. Ціна під ключ вже в Україні з ремонтом 24 тисячі 700 доларів. Як я завжди вам кажу, вмикаємо легку математику. 24 тисячі 700 наш варіант, який повністю цілий. Ви бачите, по інформації не вказано жодного water flood. І варіанти, які ми тільки що розглядали, 34 тисячі 900 доларів, майже 10 тисяч доларів різниці. 10 тисяч доларів, які ви зможете витратити на будь-що інше, при тому вже маючи собі крутий автомобіль. Ось такі, друзі, справи. Але це не кінець, давайте порівняємо ще один варіант.
А наступним варіантом ми також обрали ще один автомобіль преміального сегменту. Це Porsche Macan 17-го року випуску. І так, перший варіант у нас також на вторинному ринку України. Подивимось, це білий Macan за 39 999 доларів. Мені здається, він був на якійсь акції. Білий Macan – це просто шик. Ну от реально, як на мене, білий Macan – це просто витвір мистецтва. Автомобіль в ідеальному стані, це так пише, до речі, господар цього авто, невеличкі пошкодження, і робився як для себе. Але знаєте, що мене змусило цей автомобіль перевірити ще більш ретельніше? Не державною, друзі, не державною мовою написано опис. Тому одразу пробиваємо цей автомобіль, дивимось і бачимо тотал по передній частині. Вирване колесо, 100% задіта конструкція і взагалі головне питання також. Ми бачимо цей автомобіль, бачимо значне пошкодження. Як відбувався ремонт? Чи все відбувалось якісно, чи працювали професійні майстри? Дуже багато питань, за які ви потім, якщо будете розбиратись з цим автомобілем, ви вже віддали, пам'ятайте, 40 тисяч доларів за це авто, за цей Макан 17-го року. 40 тисяч доларів за те, щоб потім ще розбиратися і ще витрачати долари. Погана інвестиція. Ще один варіант для того, щоб бути більш об'єктивними, для того, щоб мати повну картинку, ще взяли один варіант Porsche Macan 17-го року випуску. Ну, справжній монстр на фото. От на фото реально справжній монстр. Якщо б я десь форсив авторіа, я б 100% звернув свою увагу на цей варіант, тому що тут і дизайн бомба, чорний колір, 3 літра. Просто якийсь, знаєте, бальзам на душу, коли бачиш цей варіант. Але при тому я вже звик, і ми вже з вами звикли перевіряти все, що ми бачимо. І так, друзі, ми знімаємо вже не вперше про авторіа. Але чому постійно от таке? Ну, чи треба тут ще щось сказати? Чи потрібні якісь мої коментарі? Porsche Macan 17-го року випуску. От такий. І його зараз продають. Дай вам Боже здоров'я, ті, хто його продає. Я думаю, можемо переходити далі. І далі в нас наш варіант. І в нашому випадку також це буде Porsche Macan 17-го року випуску. Ідентичний варіант для того, щоб було ідентичне порівняння. Цей варіант, як ми можемо бачити, теж з пошкодженнями по задній частині автомобіля, але воно незначне. Давайте його разом з вами розглянемо. Тут тільки заміна навісних елементів. Подивіться, будь ласка, самі все можете побачити. І такий Macan, ідентичний до тих, що ми розглядали, він також під ключ вже в Україні. Повна вартість 36 тисяч 300 доларів. Погодьтесь, вигідна ціна.
Ось така, друзі, у нас картинка, і ви знаєте, на цьому, мені здається, варто завершувати. Адже сьогодні ми, як на мене, зробили велику місію. Ми сьогодні показали, що якщо ви обираєте автомобіль, перевіряйте, що ви обираєте, перевіряйте якість цього автомобіля і не витрачайте свої гроші дарма. А от якщо ви хочете реально якісне авто зі США, то, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам допоможуть. І, звичайно, не забуваємо про вподобайки, коментарі та підписки. Вони допомагають нам робити ще більш якісний, крутий україномовний автомобільний контент, друзі. Перевіряємо, не віримо на слово, дивимося, що купуємо, і буде нам щастя. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.